Доброго дня! В ефірі передача «Спортивна Галичина» і з вами її ведучі Іван Харук І сьогодні ми розповімо вам про спортивні події, які відбувалися на Прикарпатті, та про досягнення наших прикарпатських спортсменів протягом тижня.
та Назар Павлів. А я нагадаю, що інформаційними партнерами програми є інтернет-сайт Sportive.ua, піар-агенція PR Energy та Головне управління у справах сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації. Отже, чим жило Прикарпаття останніх 7 днів, далі у наших сюжетах. З ініціативи голови Івано-Франківської обласної ради Олександра Сича депутати облради прийняли рішення про створення робочої групи з визначення земельної ділянки для будівництва спортивно-демонстраційного комплексу Палацу спорту в Івано-Франківську.
Робоча група повинна у двотижневий термін проаналізувати запропоновані варіанти, відібрати найприйнятніший і ввести його на розгляд сесії обласної ради. Також обласна рада внесла зміни до бюджету на 2011 рік і виділила 299 тисяч гривень на виготовлення проєктно-кошторисної документації на спорудження спортивно-демонстраційного комплексу.
Баскетболісти Івано-Франківської «Говерли» на виїзді перемогли місцевий баскетбольний клуб «Донецьк» з різницею 11 очок. Матч закінчився з рахунком 77-88. Щоправда, прикарпатські дублери поступилися донеччанам з рахунком 58-82.
Також нещодавно у Івано-Франківському спорткомплексі «Олімп» розпочався обласний турнір з баскетболу серед юнаків та дівчат 1999 року народження та молодших. Його мета, кажуть організатори, підняти на вищий рівень дитячий баскетбол, щоб в майбутньому, наприклад, в складі «Говерли» було більше наших прикарпатських баскетболістів, а не іноземців. Адже в Україні, на нашу думку, вистачає талановитої молоді. І це бачили і в цьому переконалися наші журналісти.
Крім восьми команд хлопців, в баскетбол, виявляється, непогано грають і дівчата. Принаймні такі враження справила їхня видовищна гра на баскетбольному турнірі. Майже всі матчі прихильники коричневого м'яча зіграють на майданчику спорткомплексу «Олімп», який в останні роки чомусь все менше виконує свою масову спортивну функцію. Утім, про це іншим разом, а загалом ініціатива організувати таке видовище належить дитячо-юнацькій спортивній школі баскетбольного клубу «Говерла». Можливо, з метою підготовки баскетболістів, принаймні для дублю «Говерли» вже з дитячого віку.
За 2 останні роки ми втратили дуже позиції в дитячому спорті. Да? У нас 2 роки назад у нас діти були четвертими на молодіжних іграх, то цей рік ми взагалі не поїхали на них. І також студентському і цьому. І ми вирішили просто почати знизу.
Я думаю, що всі ті дітки, які займаються і до 11 класу, і далі там інститути, я думаю, що попадуть, і це буде будуща наша команда «Говерла».
Крім Івано-Франківська, декілька матчів буде зіграно і в сусідньому Калуші. Допомогли організувати таке свято баскетболу для дітей міська та обласна федерації баскетболу.
А 30 вересня відбувся перший день змагань 46-го міжнародного турніру з вільної боротьби пам'яті Олекси Довбуша. На змагання до Коломиї приїхали декілька команд з Росії та України, а також Грузії, Молдови, Болгарії та Польщі.
Склад учасників доволі солідний. Декілька майстрів спорту міжнародного класу, майстри спорту та кандидати в майстри спорту. Переможці та призери світових і європейських першостей. За їхніми здібностями спостерігали наші журналісти.
Міжнародний турнір з вільної боротьби уже звично в Коломиї збирає найсильніших борців України та ближнього зарубіжжя. Цього року до нас приїхали близько 200 спортсменів. Це юніори від 17 до 20 років. Змагалися у 8 вагових категоріях від 50 до 120 кілограмів. В сутичках боролися 44 майстри спорту та 59 кандидатів у майстри. Здебільшого всі спортсмени титуловані, є призери та чемпіони світу і Європи.
Турнір вже проводиться 46-й рік. В 66-му році його започаткував тренер відділення вільної боротьби Коломийської ДЮСШ номер 1 Роман Прокопович Зверіт. Цей турнір був спочатку, географія його була невелика, носив за часів СРСР всеукраїнський, можна було сказати. А за часів незалежності України він набув статусу міжнародного турніру.
Дуже раді вас за стільки десятиліть бачити в Коломиї кожний рік. Цього року Коломия відзначала 770-ту річницю від першої літописної згадки. І все ж таки приємно, що цього року 770 було. І ви знову приїхали до нас.
Традиційно на турнір пам'яті Довбуша приїжджають спортсмени з Росії, Грузії, Польщі, Молдови та Вірменії. Вперше змагання, що прирівнюють до малої Європи, відвідали болгари. Команда з 8 чоловік гідно представила себе на міжнародному рівні.
Здесь организация очень хорошая, борцы очень хорошие, турнир очень высокого уровня. Я думаю, это самый сильный турнир в Европе, как сейчас смотрю. Мы много турниров участвовали, болгарская команда, но такой сильной, как сюда, не был.
Уже второй год меня приглашают как почетного гостя приезжать. Мне очень нравится организация на высшем уровне. Одно то, что очень много международных команд приезжают сюда. Жалко, что как бы сами украинцы как бы не все как бы включают в календарь себе и участвуют в этих соревнованиях. Может, боятся конкуренции, но приезжают сюда и видите и чемпионы мира, Европы по юниорам. Это юниорские турниры, как бы вот провериться последний раз.
Загалом на турнір приїхали учасники з 8 країн світу. Варто сказати, лише Росію представляли 4 команди – борці з Москви, Санкт-Петербургу, Північної Осетії та Дагестану. Вже вчетверте на Коломийському килимі дебютував чемпіон світу росіянин Цаболов Хетаг.
Ну, мне как бы нравится турнир, очень замечательный. Вот. И сегодня опять приехали мы сюда с ставом.
Какой для вас самый соперник есть вот на этом турнире?
Ну, Ну, каждый год, в принципе, есть соперники. С любым надо настраиваться, бороться, как бы ни было, какой бы ни был соперник, какой бы ни был я, надо быть готовым всегда ко всему.
Честь України захищали 83 спортсмени, шестеро з них – коломияни. Це двоє братів Огренчуків – Олег Колотило, Григорій Шулепа, Олег Литвинчук та Ігор Василишин. Останній став призером турніру, завоював третє місце. До речі, міжнародні змагання у Коломиї стали першими в юніора. Після важкої травми Ігор боровся у фінальних сутичках з грузином та росіянином.
Найважче було дві в мене сутички з призером світу, з грузином, і була за вихід в фінал важка схватка. Я її програв по балах. Зустрічався з призером світу 2 роки тому тут у нас. 2 роки тому я у нього виграв так само, і цього року з ним боровся і знову виграв.
На турнірі пам'яті Олекси Довбуша командних місць не присуджували, кожен боровся сам за себе. Таким чином, Коломия вже в 46-те випустила нових 24 чемпіонів у різних вагових категоріях. Відрадно, що серед них є й коломияни.
А протягом двох днів у Рогатині у стрілецькому тирі спортивно-дитячо-юнацької спортивної школи відбувався чемпіонат області з кульової стрільби із пневматичної зброї та швидкісного пістолету. У змаганнях взяли участь дві команди з Рогатинського району, а також команди Тисмениччини та обласного центру. Всього 27 учасників. За результатами стрільб у загальнокомандному заліку перемогу здобула команда «Рогатин-1». Друге місце виборола команда «Рогатин-2», а третіми були представники Тисмениччини.
А на всеукраїнських змаганнях з легкоатлетичного кросу, який закінчився в кінці вересня у Києві, збірна команди Краєвої організації спортивного товариства «Україна» здобула друге загальнокомандне місце серед 21 команди областей, поступившись лише кросменам Києва. Срібні медалі товариству і області принесли Олеся Келемен на 500-метрівці та Дмитро Дідовидюк на дистанції 2 кілометри, а Наталія Бестрота здобула бронзу в кросі на 1 кілометр.
Про виконання завдань державної програми розвитку фізкультури і спорту на 2007-2011 роки мовилося на третій цьогорічній президії спортивного товариства «Спартак». Насамперед зазначимо, мова йде про роботу підприємств, установ та організацій обласної ради, про спілки працівників нафтової і газової промисловості.
Також в обговоренні взяли участь представники профспілок Івано-Франківськгазу, Прикарпаттрансгазу, УБРу та профспілки медичної галузі. Крім державної програми, фахівці проаналізували стан справ у веслуванні на байдарках та каное, а також говорили про хід підготовки спортивних шкіл товариства до навчального року та підготовку до проведення 7-ї обласної міжгалузевої спартакіади.
Досить такі вагомі успіхи наших спортсменів от, в галузевих українських всеукраїнських спартакіадах. Розумієте, у нас є в тому багато гуртків працює таких оздоровчого характеру, от, на підприємствах. Підприємства свої спартакіади. Є така масовість є. Для нас саме важливо, щоб найбільше залучати людей до фізичної культури, спорту.
Ну, я можу сказати, що одна із небагатьох галузей, яка дійсно працює позитивно, і то, що більшості працівники роз'їжджаються, як говориться, не сидять в обласному центрі чи там в районному центрі, роз'їжджаються на різні місця своєї роботи, але в цілому проводяться заходи, і кожна людина прекрасно розуміє, для того, щоб вона була здоровою, вона повинна займатися фізичною культурою і спортом. Оце є найголовніше.
А 1 жовтня в Чернівецькій області відбувся сьомий заключний етап чемпіонату України з гірських гонок «Золота осінь Карпат 2011». Доволі успішно в перегонах виступили гонщики з Івано-Франківщини. Після вирішального етапу Прикарпаття отримала чемпіона України та срібного призера цьогорічного чемпіонату з цієї автоспортивної дисципліни.
А 1-2 жовтня в Івано-Франківську у спортивному комплексі Національного медичного університету проходили п'яті обласні спортивні ігри серед молоді з гирьового спорту. У змаганнях брали участь команди міста Івано-Франківська, Рогатинського, Тисменецького, Надвірнянського, Косівського та Коломийського районів. Всього 48 учасників. За результатами змагань в загальнокомандному заліку перемогу здобула команда Івано-Франківська.
А футбольне Прикарпаття на відомому сумському стадіоні «Ювілейний» поступилося місцевому футбольному клубу. Суми на правах господарів з початку гри взяли хід поєдинку під свій контроль та вже на сьомій хвилині відкрили рахунок. Але раділи місцеві вболівальники недовго. На 9-й хвилині Руслан Івашко, який є кращим бомбардиром Прикарпаття, досить таки несподівано зрівняв рахунок.
Після цього франківці відійшли до власних воріт, велику увагу приділяючи обороні. Та втримати бодай нічию не вдалося. Наприкінці гри Лісниченко приніс Сумам перемогу. Отже, 2-1. З таким рахунком закінчився матч, і Прикарпаття знову привезло додому 0 очок.
Бурштинський «Енергетик» на виїзді зіграв важливий матч з футбольним клубом «Миколаїв», який знаходиться по сусідству з нашими земляками в турнірній таблиці першої ліги чемпіонату з футболу.
В разі перемоги над корабелами енергетики могли суттєво покращити своє турнірне становище. Однак і надалі залишаються на дні турнірної таблиці, займаючи 16-ту позицію. Про деталі матчу в сюжеті наших кореспондентів.
В місті суднобудівельників бурштинці не зуміли втримати бодай нічию, пропустивши в заключній частині гри два м'ячі. Спочатку молодий нападник, вихованець львівських Карпат Родевич відкрив рахунок, а через 3 хвилини Лищук з пенальті подвоїв перевагу миколаївців. 2-0 за господарями поля. Відтак будь-які сподівання на бодай одне гостьове очко виявилися марними. Після ейфорії бурштинці знову повинні думати, як вибратися з дна турнірної таблиці першої ліги. Нагадаємо, що біля керма команди досі виконуючий обов'язки Микола Вітовський. Схоже, керівники команди не особливо намагаються пришвидшити процес з пошуком головного тренера.
А протягом минулого тижня у Івано-Франківську спортивному залі ВПУ-13 проходив Кубок області з тхеквондо ВТФ. У змаганнях брали участь команди Івано-Франківська, Коломиї та Надвірнянського району. Всього більше 40 учасників. За результатами змагань у загальнокомандному заліку перемогу здобула команда обласного центру. Другими були команда Коломиї, а третє місце посіли надвірнянці.
А 2 жовтня в Києві закінчився Кубок України з боротьби самбо серед чоловіків та жінок. З хорошими результатами додому вернулася і збірна команда нашої області. Медалі до скарбнички Івано-Франківщини поклали Руслан Мегович, Михайло Остапюк, Михайло Ілечук та Юрій Пожар, а також жінки Марія Остапюк, Надія Критова та Ірина Губян.
А 15 жовтня в манежі коледжу фізвиховання відбудуться Галицькі спортивні ігри. Про це мовилося на засіданні оргкомітету під керівництвом заступника міського голови Івано-Франківська Михайла Вереса.
Дійство проходитиме до сторіччя створення спортивного товариства «Україна» та 20-ї річниці її краєвої організації. Крім спорткомплексу, спортивні заходи відбуватимуться на муніципальному стадіоні «Наука».
Приймають участь учні спортивних шкіл, команди галузевих профспілок і команди підприємств, які є в Франківську. Види спорту включені, доступні для кожної групи. Це волейбол, армреслінг, гирьовий спорт, кульова стрільба.
Щодо нашого традиційного конкурсу для глядачів, то вже наступної передачі ми оголосимо, чи є переможець. Ним стане той, хто вгадає, з яким рахунком закінчиться матч «Ураган Енергія» і отримає приз від футбольного клубу «Ураган». Ось такі два квитка на наступний домашній матч та плакати.
А також наступної суботи ми детально розповімо вам про домашні матчі баскетбольної Говерли та футзального Урагану, про міжнародні змагання зі спортивної ходьби, які пройдуть в Івано-Франківську, і про нові досягнення мого колеги, нашого земляка, богатиря Назара Павліва.
На цьому у нас усе. До наступної зустрічі в ефірі. Тренуйтеся, і ви обов'язково досягнете успіху.
І нехай спорт завжди буде присутнім у вашому житті. Хай щастить!